Сайт-візитівку студентського радіо ЧНУ презентувала кафедра журналістики, реклами та PR-технологій у День працівників радіо, телебачення та зв'язку.
Радіо. У нас дуже тепло проходили тільки і от голосом Сергія Тимошенка, бо хтось може Євгена Здобудько і ще в нас є рубрика «Подкасти», де ми вам трошки зроблю навігацію таку по сайту.
Ідею та розроблення сайту запропонувала керівник радіопрограм ЧНУ, доцентка кафедри Наталія Ковтун. На зустріч зібралися студенти-медійники, викладачі кафедри та випускники, які протягом різних років творили студентський радіомайданчик.
Я дуже дякую. Їхали перші на практику на Радіо Рос.
Під час презентації у дружній атмосфері згадували багаторічну історію студентського радіо, цікаві випадки зі студентського життя.
Тобто аудіовізуалізація була ще зі школи, тому що я записувала музику, знала якісь там програми для монтажу, і саме прийшла і була дуже щаслива, коли ми почали записувати звук, почали писати радіопрограми. Це була дійсно любов з першого погляду, тому що могли запитати, де Алла, Алла з ключами від радіорубки сидить там на студії.
Маємо розкіш звичайного людського спілкування.
Прокоментувала подію Наталія Ковтун, доцентка кафедри журналістики, реклами та PR-технологій.
Дякую, що завітали на сайт. Дякую гостям, колегам, які розділили це свято. Це більш просвітницький проект. Ми не розважаємось. Ми показали те, що робили впродовж 18 років за час існування нашої кафедри з колегами, студентами. І на чолі з Тетяною Григорівною вона багато зусиль докладає, щоб у вас була можливість сидіти в нормальних умовах. І повірте, подкаст-студія у нас буде. Питання тільки коли. Я в цьому не сумніваюся.
Випускники кафедри, які безпосередньо брали активну участь у функціонуванні радіомовлення в університеті, долучалися до розмови дистанційно і безпосередньо на заході.
Зможете досягти будь-яких цілей і дізнатися більше про медіакухню.
Коли ви до мене підійшли, сказала, пам'ятаєте, як воно все було? Я дуже добре пам'ятаю. Я сказала, я не хочу.
Півроку ви вас <laughs>
Да. Потім я сказала їм, а ви розумієте, що я не пропущу жодне запитання, яке не відповідає стандартам? Вони сказали, да. Я вас розвертала тричі. Я ж думала, що їм це набридне, розумієте?
А вони виявились наполегливі.
А воно ж не набридло. На третій раз я таки здалася.
Тому, бачите, наполегливо.
Дипломовані фахівці розповіли про особистий досвід та особливості роботи в радіостудії, згадали про реалізовані в студентські роки проєкти, поділилися корисними порадами щодо радіодіяльності та дали кілька настанов майбутнім медійникам.
Дійсно, для мене такі теж це своєрідні пазлики. От я застав ще Дарину Дячук, Олега Мальованого і пам'ятаю, як Вова разом із Микитою це все робили. От, і, напевно, це був такий для нас виклик на другому курсі.
Згадую, коли одногрупники чули свій голос на коридорах, то просто сходили з розуму.
Про свої враження від зустрічі та презентації розповіла випускниця кафедри, а нині журналістка інтернет-видання «Про все» Інга Голик.
Мережі Facebook, де можна було прослухати ефіри.
Дуже вдячна викладачам за те, що запросили мене сьогодні на цю зустріч. Було дійсно дуже цікаво поспілкуватися із студентами, із викладачами, згадати свої студентські роки, згадати той проект на радіо, над яким ми працювали разом з моєю одногрупницею і подругою Дашею Роженковою. Тому бажаю вам лише успіхів в подальшому. Пробуйте щось нове, реалізовуйте свої проекти, розвивайтеся. Я бачу, наскільки змінився ЧНУ, наскільки тут кращими стали аудиторії, з'явилися нові можливості. Тому цінуйте це і бажаю вам лише успіхів в подальшому, розвивайтеся і даруйте творчість свою.